Давайте поговоримо про відеоспостереження по Wi-Fi. Дуже часто я зустрічаю такі запитання, люди дзвонять і кажуть: я хочу 4, 5, 6 камер, щоб всі були підключені по Wi-Fi. Дивіться, це є дуже така проблема, тому що, як правило, у всіх людей, в більшості, як мінімум, це стоїть роутер Netis, Mercusys або в кращому випадку TP-Link. Коли ви навантажите на дану свою мережу 4, 5, 6 камер, ви задовбетеся той роутер перегружати раз в тиждень, два рази в тиждень, три рази в тиждень, тому що цей весь трафік від всіх камер буде загружати ваш роутер, і вам треба буде його постійно перегружати. Якщо у вас роутера такі, як Ruijie, MikroTik, ви можете використати і 4, і 5 камер також по Wi-Fi, але все рівно тут є нюанси. Якщо у вас MikroTik або Ruijie і є можливість кинути кабель, ви зробите це все рівно кабелем, а не Wi-Fi. Один величезний мінус Wi-Fi – це швидкість передачі даних між камерами. Якщо взяти камеру одну, підключити по Wi-Fi, другу і таку же камеру підключити по кабелю, швидкість відкриття і перегляду архіву буде значно вища по кабелю, ніж по Wi-Fi. Раз. Тому, коли в нас буде, наприклад, морози, мінус 10, мінус 15, мінус 20, ймовірність, що ви відкриєте дані камери, взагалі зменшується до нуля. Мороз дуже сильно глушить сигнал Wi-Fi. Також, на що слід звернути увагу, що коли ви зміните пароль до Wi-Fi роутера, вам потрібно буде лізти на всі камери, скидати їх на всі на заводські налаштування і передодавати кожну, якщо у вас вони всі будуть бездротові і по Wi-Fi. Це основні принципи, чому не можна ставити таку кількість камер по Wi-Fi. В теорії вони працювати будуть, но вони будуть жах працювати як негарно, нестабільно і так далі. Якщо така кількість, якщо одна-дві камери, спокійно ставити на Wi-Fi та й все. Якщо це буде велика кількість, 4, 5, 6, ні, це все-таки кидайте краще дротом, швидкість буде краща, передача даних буде ліпша. Ну, в принципі, якщо у вас стоїть потужний Wi-Fi, стоять у вас потужні роутери від MikroTik або від Ruijie, воно також буде все працювати, але все рівно є нюанси.